Чи є негодою основним фактором? Основним точно не є. Є одним з важливих факторів, яка показала готовність міста до ось таких дощів. Хочу сказати, я спеціально підготувався, дивився статистику, і це була не найсильніша негода за останні роки. Якщо ви мешкаєте в Одесі, то ви пам'ятаєте, майже кожної восени ми маємо от такі важкі наслідки, от такі дощі. Я досі пам'ятаю, коли дощ був всю ніч, і лікарі з пологового будинку за Пересипським мостом йшли по поясу воді, тому що наступного дня їм треба було у того ж дня, тільки не вранці, то потрібно було працювати. І найбільша ось така ситуація була у шістнадцятому році. Зазвичай кожної, кожної осені, чи то серпень, чи то вересень, така негода і такі дощі дуже сильні в Одесі є. І кожної, кожної осені всі кажуть, що лівньовки забиті, місто не готово, і... але надалі стає все гірше і гірше. На щастя, до цього не було загиблих. Останній раз, і я сподіваюся, що це буде останній раз, коли в Одесі сьогодні я читав, що підтвердили вже десять загиблих. Одна з сім'я з п'яти людей просто захлинулася, не, не вийшовши. Сім'я вимушених переселенців знайшли свою смерть із-за негоди в відносному безпечному місті Одеса. Тому це один із факторів, а основною, основним фактором є те, що місто не готово до таких надзвичайних ситуацій, не готово не комунікаційно, інформаційно, тому що, як на диво, то метеорологічний центр попереджав, що плануються зливи, що буде перевищення, значне перевищення місячної норми опадів. Навіть було попередження від ем че ес саме про це. Чому міська рада не робила ніяких попереджень, ніяких висновків, чому поліція не ставала на перекриття тих вулиць, які однозначно будуть затоплені, оце мені дуже-дуже незрозуміло. Це перше питання. Друге питання про те, що З'явилися оці підтоплення і затоплення в тих містах, де їх ніколи не було. Ну, я в Одесі мешкаю дуже багато років і ну, ніколи не затоплювала Французький бульвар. Це остання велика вулиця до, до пляжів, до узбережжя. І там оцей схили всі, то вода має просто туди уходити. Але оця хаотична забудова без налаштування, в першу чергу, цієї лівневої каналізації, вона привела до того, що сьогодні затоплюється Французький бульвар, колишній проспект Гагаріна, який зараз перейменований Лесі Українки, Середня Фонтанська. Ну, я вже не кажу про Вільямса, Ільфа і Петрова, де виросли цілі мікрорайони, Радужний, Акварель, Таїровські сади. І там ніколи дійсно не було лівневої каналізації, і ніхто навіть не заморочувався про це щось робити.